Анастасія Цибровська сьогодні в нас в гостях. Настя, проходь, будь ласка.
Заходь до нас.
Настя, Настя, проходь. Добрий ранок, добрий ранок.
Привіт, сідай до нас на диванчик.
Сі- Сідай на диванчик. А, Настя в нас сьогодні не просто так е, прийшла до нашої студії, а в Насті нещодавно відбулася а, дуже така важлива подія. Що це за подія, Настя?
Це чемпіонат світу з макіяжу.
Чемпіонат світу з макіяжу, друзі.
Щоб ви собі розуміли.
Чемпіонат світу, не чемпіонат там міста, а так далі.
Рівень.
Ну, е, розкажи, як це все відбувалося?
Е, то все відбувалося дуже складно і морально, і фізично, тому що підготовка, основна підготовка, ну я не кажу про підготовку, яка йшла е, протягом чотирьох місяців, я маю на увазі саме ту підготовку, яка йшла безпосередньо вже в Кореї. Е, це було протягом усієї ночі і наступного дня, тому що ми виступали в двох номінаціях, це була весільна та подіумна номінація. І
Так, щоб одразу у нас весільна і подіумна. Весільна це що? Це на подіум наречена ходили, а потім, а подіумна це просто, це просто да, без, без, без суконь,
А потім на це.
ем,
без фати.
Ну, як я розумію, що потім на це якісь там вимальовуються всякі штучки гарні, там,
е, так, так, це більш...
Там за, зачі, зачіски, мабуть, якісь такі.
нестандартні, там, да?
Якщо вже казати до таких прикладів, то це більш вечірній е, образ, а весільний, тобто він іде трох, трошки легший, але це не ті наречені, яких ми звикли бачити.
Угу.
Тобто це е, дещо більш стилізоване, це е, більш оригінальне, тобто це не просто там трошечки підмалювали очки і вийшло.
Угу.
Це дійсно дуже екстравагантний образ, який підкреслюється і надзвичайно високою, дійсно складною зачіскою, різними аксесуарами. Також ми, тобто ми створюємо повний образ. І
Тобто це такий аналог Полякової в Україні, щоб люди розуміли. Тобто це щось таке абсолютно нестандартне, абсолютно цікаве, абсолютно таке, ну, що ти не можеш...
Тільки без кокошника.
Ну, хто його знає, можливо.
кокошники також були.
Також були? Ага.
Ага! Бачиш, Саша, ну...
Оля Полякова була б в тренді.
Нічого собі.
Так.
От, ми вже знаємо трошечки про тенденції року, що в нас приходить. Так, розказуй, скільки ти моделей накрасила, нафарбувала, зробила гарними на конкурсі цьому?
Е, ну, насправді, якщо казати суто про мій виступ, то це була одна модель, е, тому що ми веземо своїх моделей туди.
Угу.
Тобто з України в Корею.
Так, на місці ми моделей не шукаємо.
І скільки... Слухай, я думаю, що це виходжу в місто, я хочу з кимось познайомитися і бачу, що, що немає нікого. Настя всіх, Настя всіх забрала в, в Корею.
А всі в Кореї просто.
Так, квиточок, будь ласка, скільки ти моделей забрала з собою?
Всі повиїхали.
Е, безпосередньо я забрала лише одну, мені її було достатньо, але е, окрім своїх конкурсних, конкурсних макіяжів, я робила ще два, тому що ми їдемо усією командою, тобто Нам допомагають перукарі, а ми допомагаємо перукарям.
Угу.
Перукарі також вони представляють повністю образ, і тому їм потрібні люди, які будуть фарбувати їхніх моделей.
А от скільки взагалі часу займає нафарбувати, ну, до прикладу, наречену, так, щоб гарно було, щоб на показ?
Угу.
Е, щодо показу, то це десь приблизно півтори години. Якщо це стосується, е, звич... ну, назвемо так, звичайної нареченої.
І це все стоячи на ногах. Просто я собі зауважу, це півтори години простояти на ногах, щоб в такій позі, щоб там підфарбувати, нахилитися.
Так, а наречені може трошки поспати. Ті, хто приходить там, десь працює важко, можна просто с- пос- посидіти і, ну, ти потім прокидаєшся, а потім.
Там коли... Тако, да, заплющ очі, я тобі якраз повіки намалюю.
А ти вже е, як, По- як Полякова.
А ти вже гарно.
Так, але якщо казати про е, наших моделей, то вони реально настільки хотіли спати. І, ну, е, якщо казати вже про зміну часу, про те, що ми після перельоту дуже мало відпочили, що ми займалися підготовкою плаття, підготовкою волосся до зачіски, ми тренувалися, тобто ми були настільки виснажені, що це було дуже важко, настільки повністю всі сили витратити на те, щоб передати цей образ, показати його, щоб його без, бездоганно просто продемонструвати, що е, реально вдалося нашій моделі.
Угу.
Я їй дуже вдячна. Це була Анастасія, Анастасія Панасюк.
І як звати моделі?
Вона, якщо вже...
Номер телефону моделі.
У нас Анастасія фарбувала
Я тобі потім ссилочку скину.
Дякую.
Анастасію.
Дякую.
Так, так, у мене так якось складалося, що у мене і попередня модель була теж Анастасія.
Та все Анастасії.
Тобі везе просто на своє ім'я.
Все Анастасії.
Так, у мене адміністратор теж Анастасія, щось з цим, я думаю, не
Бачиш, щось доля тобі.
Маму як звати?
випадково.
Маму як звати?
Ні, мама в мене Ірина.
Мама Ірина. Добре.
Слухай, ну от я знаю, що взагалі, коли роблять якісь там луки, мейкапи, там щось цим намагається візажист сказати, якийсь образ там якось його описати. Що ти намагалася?
От, наприклад, як, як описати образ, що в Україні долар е, по двадцять, е, по двадцять шість? Як корейцям представити це все? Або е, як, е, як представити корейцям те, що е, ми вже не слухаємо того пса, який... А, кри- пса ки, ки, китаєць, він, він китаєць, все добре.
А він все ж таки продовжує нам підкид. Він кореєць.
Коли пої...
Він кореєць, якраз все правильно.
Кора... Кореєць? Він китаєць, п'я- пса китаєць.
Це і кореєць. Раз.
Зараз будемо битися. Давай, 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 далі, давай на- далі не про те.
Давай.
Як, в принципі, передати щось, ну, е, певний образ від себе? І взагалі, звідки чи- ти черпаєш натхнення, ось, наприклад? Як от, о, стоїть, е, як модель звати ще раз?
Анастасія.
Е, прізвище? Добре. Е, от стоїть перед тобою Анастасія, і ти маєш передати, передати от, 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 от все абсолютно.
Так, і от як ти, да, це бачиш?
Е, ну,
І звідки ти знаходиш натхнення?
е, щодо натхнення, то це, мабуть, черпається з людей, з якими я спілкуюся щодня, з того, що я бачу, тому я намагаюся якось, щоб моє життя було трошки різнобарвне, скажімо так.
Угу. Тобто ти сьогодні о, один день спілкуєшся з панками, другий день з гопніками, третій день е, з, яки- з якимось там іншим.
А потім такий собі мікс з усього цього робиться.
А потім такий: один день слухаєш е, Круга, другий день е, там Полякову, а потім ще Монатіка. І, по- і
І Павла
Не
по-
І зібровим добиваєш це все, бо вуса, вуса.
Без цього.
Так, і бо вуса, так. Де, ще- де ти бачила моделі з вусом? Що таке кажеш, Саша? Тобто е, таке рі- різнобарвлення, воно в- впливає на тебе, і ти, по- і ти потім їдеш на чемпіонати світу всякі і перемагаєш там для України.
Так, звісно. М, Але ж е, ми готуємо образ не, не так, що ми приїхали і так, ти сьогодні будеш там у нас, я не знаю, лісова фея, скажімо
Угу.
Лісова фея.
так. Е, Це готується, от, ну, е, до прикладу, ми готували образ чотири місяці.
Ого.
Це, е, цим займається наш тренер Таїсія Григорівна Васильєва, е, цим займався е, дизайнер з Харкова е, Діма Захарєвський.
Угу.
Угу.
Е, Зачіску нам люб- е, робила е, Оля з Києва.
Угу.
Мантрова. Тобто е, с- намагалася створити образ буквально вся Україна.
Якось ви загалом це назвали?
Угу.
Ну, що це було, втілення чого?
М, Це було щось дуже тендітне, ніжне. У нас був ніжний образ такий е, дівчини весни, скажімо так.
Угу.
Е, це було в трендових кольорах, це був ніжно-фіолетовий колір. Це що стосу...
Це для повік?
Е, це зараз це, це стосується.
Тут я зараз не, не втручаюся в розмову, тому що я не знаю, що таке вік і, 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 і так далі.
Ти знаєш, як колись Москва сльозам не вірить, що...
Ви собі, ви собі говоріть там, я поки що газетку.
Шановна аудиторія, якщо чоловікам є чим зайнятися, вони можуть зайнятися своїми справами, а наша інформація більше зацікавить жінок.
Дайте мені молоток в студію, я позабиваю там щось або зроблю ремонт.
Можеш нам, до речі, стільчика змазати олією, тому що він трошки поскрипує.
Так от, що там про макіяж?
Е, Це стосується не тільки повік, це стосується е, образу цілком, загалом, адже його дивляться не суто на обличчя або на плаття, це має бути щось цільне.
Угу. Угу.
І тому ці кольори вони передаються як в зачісці, так і в платі, так і в макіяжі, так і в нігтях. Ну, тобто абсолютно повністю.
Так.
Тобто такий full, full комплект. Я пропоную зараз е, подивитися невеличке фото. А, панове режисери, виведіть нам, будь ласка, на екран. А, трошечки повернемо, по, так, по, помандруємо ми в Корею.
Тому що нам також цікаво подивитися,
Так, в Корею, і подивимося, в принципі, як же ж це все виглядало.
як це все проходить.
Зараз нам режисери це виводять на екран. Ось, це Настя.
Ух ти, це ти фарбувала таке?
А...
Так.
Метелик справжній.
Ого. А, а це, це модель. Це наша модель, так? Угу.
Це наречена чи це подіум?
Так, це наша модель. Ні, це подіум.
Це подіум.
Це подіум. Ну, звісно.
А це, я так розумію, що ти перемогла і дуже <laughs> тому радієш.
Ні, це ще на початку нагородження, це ще ми не знали, чи будемо взагалі туди виходити.
Угу.
Це наш тренер Таїсія Григорівна Васильєва.
Угу. Е, пані Таїсія Григорівна, вона з Хмельницького?
О, це вже наречена.
Чи з Дніпропетровська?
Вона з Дніпропетровська.
Тобто така українська команда. Угу. Так, це в нас. Е...
Пішла вже наречена, я бачу, що тут на зачіску, мабуть, дуже багато часу витратили, тому що складна.
Півтори години, не так вже й багато насправді.
Угу.
Угу. Так, давайте ще.
Бачимо трошки лілові кольори у сукні.
Так, так.
Супер. Е, це що у нас, нагородження?
Так, це вже нагородження, перший день, тоді, коли ми взагалі не очікували, що нас будуть нагороджувати.
Угу.
Ми лише взяли плаття, зайшли туди до залу, там, де проходило нагородження, нам вже кричать, що нагороджують нашу номінацію. Ми собі так, ну, нагороджують, нагороджують, йдемо собі далі. І коли з сцени е, вже вимовили ім'я, то я дійсно не очікувала, вже побігла туди.
Угу.
Стою, ноги трусяться.
Ну, насправді класно, коли не очікуєш, і тобі раз і отак от повезло.
Е, так, тому що дійсно останнім часом, на жаль, наші роботи дуже мало займали місць на е, такого рівня чемпіонатах, тому е, ми їхали викластись на повну, ми їхали представити нашу країну, ми намагались зробити це якомога краще, але, ну, тобто, не якийсь певний результат, тобто, що я їду там перемагати, цього не
Угу.
Угу.
було. Ми їхали просто показати себе, ми їхали показати те, на що ми спроможні.
Тобто, в принципі, люди, займатися тим, що вам подобається, з гарним настроєм, з позитивним настроєм і ось займати, посядете класні місця, реально.
Так. Так, і отримати результат.
Так, ну, Настя, я хочу тебе запитати, скажи, наскільки то затратно? Тому що, нас, і наскільки я знаю, щоб зробити зачіску, навіть...
Андрій, яку машину ти хочеш? Давай почнемо з того.
Що, що?
Яку машину ти хочеш? Давай почнемо з того.
Машину? До, зараз я, в мене є автівка, але я вже хочу, в мене вона така невеличка, я хочу дуже велику, таку, хочу джип високий.
Ні, ну почекай, невеличка, то з ціною ніяк не пов'язано. Давай, <laughs> давай говорити так.
Да. Я хочу Porsche Panamera.
Ні, ну Porsche Panamera це трошки дорожче, ніж конкурс, але я думаю, що пару конкурсів і Porsche Panamera цілком.
Але я зауважу, що трошки, трошки.
То ти, то ти все ж таки продала своє Audi T T. То ти все ж таки продала десять соток землі в Дубаї, в центрі, в центрі міста. Ти також продала, щоб поїхати в Корею.
Так, разом з Каєном і Т Т.
На тому плавучому острові, да, штучно зробленому.
Разом з Каєном продала. Фу. Ну, скільки, ну, наскільки то затратно, кажи.
Е, ну, насправді це...
Зараз можеш зробити очі такі сумні-сумні. Панове оператори, зробіть зараз крупний план.
Я зараз буду сльозки підтирати, <laughs> тому що я теж про Каєн трошки мрію.
Угу.
Е, ну, якщо округлювати, якщо чесно, не знаю, чи в плюс, чи в мінус, це все не підраховувалось, тому що останніми місяцями гроші летіли як фантики від цукерок. Це приблизно обійшлося сім тисяч євро. Десь так.
Отакої. Дивилися ми сьогодні курс валют. Можемо собі підрахувати, скільки це приблизно у нашій національній буде.
Головне не переводити в нашу національну, коли ти знаходишся там.
Е, вимкніть зараз курс валют, будь ласка, абсолютно заберіть його з нашого телеекрану, щоб, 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 не дай Боже, в мене накольнуло трошки серце.
Не показуйте його мені. От-от-от, це точно. Е, ну, на...
Нічого собі, але... Саш, ти зараз, ти зараз знущаєшся чи що?
Та чого, ну дай я спитаю.
Зараз знущаюся, що не заберіть ці цифри.
Приберіть ці цифри.
Заберіть ці цифри, не, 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 не треба. Не, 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 не треба.
Не мучте нас, нам і так погано.
Ну, дійсно, затратно, хочу сказати, але воно того вартує. Тому що весь світ дізнався, що таке Україна, що є така Анастасія, що є така велика команда, яка працює.
Що в них є е, насправді чудовий смак, що вони е, слідкують за тенденціями, що вони роблять ці тенденції, і що вони просто наші дівчата насправді найгарніші.
Так, от тут я дійсно погоджусь. Коли стоїть дуже велика кількість наречених, наших було реально видно здалека.
Отакої.
Угу. Супер, ну ось. Чоловіки, а тепер не треба там казати, що боже, я не знаю, що дівчата якісь не ті. Найкращі в нас дівчата. І приклад зараз, боже, я так бачу, Саш, ти так тішишся, ніби тобі хтось зробив пропозицію.
Нарешті. Нарешті Ткачов просто радіє з того, що в нас дівчата найкращі. Бо в першому блоці він казав, що женитися не буде, а тепер, можливо, передумає.
Дівчата...
Принаймні він не буде їхати в іншу країну за, за нареченою.
Ні, до, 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 до речі, навіть не, не збираюсь, тому що Україна, то ж тут все наше, тут все рідне, тут ми, ну, взагалі, тут залишатись треба тут. І їздити на різні змагання, їздити в різні країни і показувати, і доводити те, що Україна все ж таки найкраща.
Так, ну,
Ну, Настя, в нас завершиться трошечки ефірний час, трошечки побажання, побажання всім нашим телеглядачам від тебе, від людини, яка робить світ красивішим. Давай.
Е, від себе хочу побажати всім нашим глядачам, що треба займатися улюбленою справою. Треба займатися тим, що ти насправді любиш. Для того, щоб понеділок не був важким днем і не треба було чекати п'ятницю, для того, щоб хоч трошки відпочити і якось змінити свої думки, якісь свої плани. Тобто робота не має бути в тягар. Я вам бажаю, щоб кожен ваш день був вихідним, тому що ви займаєтесь улюбленою справою.
Ура! Нехай середа буде вихідним, і знаєш, ну, якщо вихідний день, то вихідний, я пішов, в мене сьогодні вихідний.
суперово, мені аж сподобалось. Та Ткачов вже пішов, а ми собі з дівчачим колективом, що поговоримо, як там правильно фарбуватися.
Так, каву поп'ємо.
Так, ну що ж, Настя, ми тобі бажаємо успіхів. До речі, коли наступні змагання?
Я сподіваюся, що я на них не потраплю. Тому що я також хочу Porsche Cayenne.
Ага, ну добре, Настя, ми тобі бажаємо придбати, придбати Porsche Cayenne, а потім все ж таки не відмовлятися від того всього і їздити в Корею, в Англію, в Бразилію і е, робити, ну, світ кращим за допомогою тим, чи, е, того, чим ти займаєшся, тобто за допомогою мейкапу.
Наступною метою.
Анастасія Цибровська сьогодні гість нашій студії. Дякуємо тобі, Настя, дякуємо тобі за те, що завітала, дякую тобі за те, що прокинулась, і будемо раді бачити.
Так, і що, робимо селфі з гостем.
Е, давай свій телефон.
Так, даю свій телефон. Чекайте, це буде довго, тому що в мене закінчується пам'ять.
Закінчиться. О, зараз... Е,
Ну, дівчачий телефон, ви самі розумієте, що це за штука така, пам'яті
Є альтернатива.
Давай, Настя, давай, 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 так.
взагалі немає. Давайте на Настю.
Ага.
Давай до нас по центру.
Я завжди, коли, коли, е, так, коли роблю фотографії з цієї сторони, то я виходжу якийсь великий.
Отако.
Робити що?
<laughs> Я не вмію.
Ти не вмієш? Добре, а, оператор, вийди, вийди, будь ласка, сюди і е, зроби нам гарну фотографію, будь ласка. Ну добре, окей.
Давай, давай.
Так, є. Тримай і скинеш нам обов'язково в е, нашу
Обов'язково.
Нашу групу.
публічну сторі- сторінку ВКонтакті. Все, Настя Цибровська, дякую за те, що прокинулась, дякую за те, що була з нами.
Домовились.
Ось такий у нас сьогодні ж е, ранковий красивий гість. Дякую тобі. Па-па.
Па-па!
Па-па.